29 квітня – Міжнародний день танцю. Одні цим видом творчої діяльності займаються професійно, другі, хоч і захоплюються, втім настільки, що вже не уявляють свого життя без танців. Саме про таких танцівниць піде мова далі.
Діана – першокурсниця Лозівського технікуму. Тут вона навчається на економіста. Для цієї студентки танці більше, ніж хобі. Дівчина танцює з дитячого садочка вже 15 років. Діана – вихованка зразкового ансамблю танцю «Веснянка» Лозівського будинку дитячої та юнацької творчості. Тепер же вона виходить на сцену технікуму.
Во-первых, это развивает человека. Во-вторых, как бы, ну, для меня, мне кажется, что каждая девушка должна там как-то двигаться. Это, ну, пластичность, как бы формы другие.
Для своїх однолітків Діана танцює разом з одногрупницею. Вони самі собі хореограф, ідейний наставник і костюмер.
В основном это нейтральные, там, либо лосины, рубашка белая, то есть ее как-то подкатить можно и так, и сяк, то есть, ну, а в основном костюмов таких нет.
Увесь свій вільний час вона присвячує танцям. Репетиції проводять і на перервах, і після пар. Головне, каже, було б бажання.
Как у меня душа лежит, какое у меня настроение, я просто это все выражаю в танцы. У меня есть танцы и медленные, и быстрые, и как бы, ну, такие необычные.
Ці дівчата теж першокурсниці і теж не уявляють свого життя без танців. У колективі їх восьмеро, і вони вміють творчо співпрацювати.
Если понравится кому-то, там идеи свои, ну, <laughs> рассматриваем, там, как лучше будет, и вот, ну, так вообще. И музыку все мы сами подбираем.
Дівчата – учасниці практично кожного концерту у технікумі, адже вони не тільки танцюють, а й співають. На День перемоги готують танець з елементами народного стилю, а взагалі вони полюбляють і хіп-хоп, і рок-н-рол. Дівчата розповідають, неперевершений танець в їхньому виконанні був на Новий рік.
Ну, это микс был, танец. Там в одной песне было пять песен.
Нравятся все танцы, ну, потому что они разные, в каждом что-то интересное есть.
Это для нас большое подспорье. То есть они сами придумывают танцы, показывают мне, естественно, цензуру танцы проходят, но тем не менее они у меня умнички.
Керівник гуртка «Сузір'я» Олена Тягло не нахвалиться своїми творчими ініціативними студентами. На них вона покладає далекоглядні надії.